Привіт! Сьогодні записую відео на дуже важливу тему для мене. Це любов до себе, яку я вивела таку свою формулу впевненості, тому що я працюю над цим вже три місяці, а от сьогодні у мене наступив так баланс між всіма сферами. Тому що любов до себе, вона не може бути проявлена тільки в якійсь одній частині вашого життя, це впливає на ваш лайфстайл, на ваші стосунки, на роботу, дружбу. І відразу вас попереджу, коли ви починаєте роботу над собою, над своєю самооцінкою, проводиться тотальна чистка. І треба бути до того готовим. Це не про егоїзм, це про вибір себе кожного дня. От почнемо просто з лайфстайлу, як починається ваш день. Ваш день починається з зарядки, прогулянки, пробіжки. Ви йдете в зал, чи ви йдете на йогу, ви займаєтесь якимись активностями, чи ваш день починається з кави і айкосу. <laughs> Тому що, щоб прийти до цієї любові до себе, треба пройти шлях нелюбові, щоб щось зрозуміти. Правда ж? Правда ж. Тому почніть от з цього, з того, як проходить ваш день, чим ви себе наповнюєте, щоб мати ресурс на роботу, на взаємодію з кимось, як починається ваш день, загалом впливає на вашу енергію і на вашу продуктивність. Виключіть куріння, це неважливо, сигарети, айкос, кальян, це дуже забирає вашу енергію. Здавалося б, мозок відпочиває, погана звичка толерується нами, коли ви загружені чимось, але навчіться відпочивати головою якось по-іншому. Не погані звички, не алкоголь, не сигарети, не скролінг ленти зранку особливо. Це потрібно виключити, щоб ваше життя почалось кардинально змінюватися. Далі, що стосується зовнішності, прийняття свого тіла, нам, жінкам, інколи дуже важко, тому що ми себе порівнюємо. І порівнювання себе з кимось – це найгірше, що ви для себе можете зробити, тому що це як енергетичний витік. Замість того, щоб фокус тримати на собі і довершенням себе, ви порівнюєте себе з людьми, історію яких ви не знаєте. Те, що стосується Інстаграму, я маю на увазі те, що ви бачите взагалі на просторах інтернету. Ви не знаєте, який шлях пройшла та чи інша дівчина, і рівняти себе з нею немає ніякого сенсу, треба себе порівнювати зі своєю точкою А Якщо ви бачите прогрес, ви на правильному шляху. Якщо бачите регрес, то потрібно зупинитись і зробити правильні висновки, провести моніторинг свого життя, зрозуміти, де ви зійшли зі шляху. Любов до себе – це не прийняття себе, от любіть мене таким, як є, а любов до себе – це вчитися, займатися самовдосконаленням, розвиватися, шукати щось нове для себе. Далі, що стосується стосунків. Скажіть зараз собі чесно, чи відчуваєте ви себе щасливим в стосунках, в яких ви зараз знаходитесь? Чи переступаєте ви себе, чи зраджуєте ви себе? Чи відчуваєте ви якусь втрату себе і намаганням вгодити? Що стосується нас, жінок, цього категорично не можна робити. Треба завжди залишатися цілісним. І любов до себе – це приходити в стосунки, коли вам і самому добре, ви вмієте складати своє життя так, коли до вас приходить нова людина, ваше життя ставало кращим, щоб інша людина вас наповнювала, а не забирала у вас енергію, ресурси і так далі. Любов до себе – це вибрати людину, яка щиро кохає вас. От здавалося б просто, але важливо відчувати тотальну любов і підтримку, яка вас при цьому не руйнує. От чому важливий стан цієї цілісності, завжди буде дисбаланс, якщо один з партнерів його немає. Я вже не говорю про те, що якщо вас принижують, б'ють, не дай Бог, в стосунках, я взагалі за таке не говорю. Ми говоримо про такі неочевидні речі, на яких я отримала досвід. Ось. І зараз розумію, що якщо ви проведете тотальну роботу над собою, до вас прийде та людина, така ж сама цілісна, як і ви. Що стосується дружби. Тут потрібно вміти прощатися. Я завжди заздрила тим людям, які мали дуже багато друзів, вони вміли бути і тут, і там, і на всіх мали енергію. Зараз я розумію, що краще мати дві-три людини, які повністю відповідають твоєму способу життя, твоїм цінностям моральним, моральним компасом, які тягнуть тебе вверх, а не вниз.
Чим ви займаєтесь зі своїми друзями? Які у вас розмови? У вас розмови – це плітки, ви обговорюєте інших людей, чи у вас розмови про якісь цілі, про свої інсайти, якийсь спільний бізнес, можливо. Тут в такому віці, двадцять п'ять-тридцять років, люди часто об'єднуються, щоб досягати якихось вершин. Кажу про власний досвід. Зараз вам наведу приклад. У мене є подруга, з якою я вже п'ять років працюю, і розумію, що якби це, можливо, була якась інша людина, цей бізнес би давно зруйнувався. А так як ми маємо обоє цей внутрішній стержень, у нас схожий лайфстайл, і ми одна одну, навіть коли бувають якісь кризові моменти, підтягуємо. Ваші спільні зустрічі мають бути це не похід в бар, кальянну, якісь тусовки, грязь. Потрібно бути від цього максимально відсторонним. Хоча я також проходила такий етап у житті, в мене був неосознаний такий вік в студентстві два-три роки, коли я просто ходила на роботу, йшла десь гуляти, і моє життя, в принципі, не вирізнялося якось від всіх інших людей. От тоді мій спосіб життя дорівнював тому, як я себе відчувала, яка в мене була самооцінка і так далі. Як тільки проводите ревізію, <laughs> починаєте ставати кращим, кращою версією себе, тоді і відповідні люди до вас підтягнуться. Я зустріла чудових людей, які ж так само дивляться на світ, як і я. І повірте, не бійтесь прощатися з минулим. Вмійте закривати двері і вмійте не повертатися більш ніколи, там, де зробила вам боляче, там, де е, вам набрехали, там, де зробили щось за спиною у вас. Це стосується всього дружби, стосунків. Що стосується роботи. Де тут проявляється любов і нелюбов до себе? Перше – це величезна самокритика і знецінення свого шляху, особливо що стосується підприємців, люди, які на фрілансі, самозайнятість. Тут так само, що стосується зовнішності, ми порівнюємо себе з кимось успішнішим, але знецінюємо шлях, який вже подолали. На своєму прикладі розказую, чому в мене не було результатів на початку, тому що у мене старт був нуль.
І мені потрібно було два роки, щоб були перші досягнення. Якби я протягом двох років цих не знецінювала себе, а була щаслива навіть малесеньким результатом, першим замовленням, можливо би досягнення були ще більшими. Не бійтеся помилок. Також нетривіальна думка, <laughs> але це стосується також, мабуть, більше самозайнятості. Чим більше помилок, тим краще. Ви отримуєте досвід і будьте за цей досвід вдячний. Повірте, що на перспективу всі знання, що ви здобули, вам знадобляться. Ось така формула. Починаємо з себе, робимо себе цілісним, підтягуються люди, там ви вже зможете так міняти траєкторію і вибирати собі роботу, яку ви хочете, середовище ваше. Щоб змінити своє життя, потрібно полюбити себе і цю любов до себе принести в кожну сферу свого життя. І все.